РФ атакувала енергетичний об'єкт на Херсонщині. Лідери ЄС підтримали початок переговорів про вступ України до Союзу та початок базової військової підготовки у вишах. Про все в новинному дайджесті за 27 червня. Росія атакувала важливий енергетичний об'єкт у Херсонській області, повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Внаслідок обстрілу знеструмлена низка населених пунктів, включно із містом. Прокудін закликав людей підготуватися до тривалої відсутності електропостачання. Президент Європейської ради Антоніу Кошта і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн підтримують Україну на шляху до членства в ЄС. Про це лідери заявили під час прес-конференції після засідання Європейської ради в Брюсселі. Кошта наголосив, що безпека України є невіддільною від безпеки всієї Європи. Очільник Євроради додав, що мета ЄС – досягнення миру шляхом підтримки українських реформ і створення передумов для вступу України до ЄС. Урсула фон дер Ляйн розповіла про шлях України до реформ та відзначила рішучість України в цьому питанні. З 1 вересня в університетах України почнеться базова загальна військова підготовка, яка складатиметься з теорії та практики, повідомили в МОН. Після її проходження студент складає присягу та отримує статус військовозобов'язаного. Проте призову не підлягають люди віком до 25 років. При відмові проходження БЗВП чи провалі заліку здобувача може бути відраховано з вишу. Від проходження підготовки звільняються непридатні до військової служби за станом здоров'я та ті, хто пройшов військову службу в інших державах чи в Україні. Росія вербує африканських жінок для складання дронів «Шахед». Москва значно наростила виробництво дронів, що дозволяє їй безперервно атакувати Україну масовими хвилями безпілотників. До складання дронів в Татарстані залучають сотні жінок з африканських країн. Їм обіцяють навчання і високу зарплату, не розкриваючи справжньої мети виробництва, повідомило французьке видання «Ле Монде». Зеленський заявив, що лише у червні Росія запустила майже 3 тисячі дронів «Шахед» по Україні, що становить близько 10% від усієї кількості ударних дронів, використаних за 3 роки війни.